Його роботи розпорошені по книжках, музеях і приватних колекціях. Сьогодні виповнюється сто п'ятдесят років від дня народження Івана Їжакевича, живописця, реаліста, графіка та чи не найвідомішого ілюстратора творів Кобзаря. Він прожив довге і дуже плідне життя. За деякими підрахунками, Їжакевич встиг створити до двадцяти тисяч робіт. Сучасники дивувалися швидкості його пензля й олівця. Про народного художника не лише за званням, а й за змістом. Юлія Галушка.
Це мій прадід Їжакевич, його дружина Домна Сергіївна, моя прабабуся, ось моя бабуся, її донька, ось її чоловік. Це родинне фото наше. Але я знаю, що він не вживав ні алкогольних напитків, з люлькою начебто.
Угу.
Ну, це може так, чисто для фотографії.
Не пив, не палив, пережив дві світові війни. У Велику Вітчизняну у підвалі власного будинку переховував єврейські сім'ї. Був надзвичайно гостинним, а вдома часто збирались колеги і письменники. Сімейні перекази про народного художника Івана Їжакевича переповідає його праонука.
дев'яносто вісім років прожив і буквально кожен день зраночку раненько встане, обов'язково поколить дрова, це, це святе діло. І піде якийсь натюрморт, пейзаж, ескізик зробить саме, ну, з натури.
Ескізи, замальовки, начерки, вирізки з журналів, листівки з репродукціями та альбоми Івана Їжакевича Вероніка цього літа знайшла на горищі. Вона мешкає у його будинку майстерні і взялася відновлювати пам'ять про знаменитого діда. Каже, по смерті художника, щоб прогодувати родину, частину його живописних полотен довелося продати до музеїв. Утім, художник часто робив по кілька варіантів своїх робіт. Тож вдома, наприклад, лишилася репліка ілюстрації до вірша Тараса Шевченка «Мені тринадцяти минало». Його роботи дослідники називають енциклопедією українського народу. І саме йому у тридцять дев'ятому році доручили створити ілюстрації до ювілейного видання «Кобзаря».
Продовжив справу Шевченка, глибше, ніж всі інші, міг проілюструвати цю знедоленість українського народу, про яку нам у віршах писав Шевченко. Він ніколи не відходив від теми народності, і це його було справою його життя.
Тарас Шевченко усе життя супроводжував Івана Їжакевича. Як і Кобзар, він народився на Черкащині у бідній селянській родині. Ще десятилітнім хлопчиком вирушив на навчання до Києва. Як і Шевченко, спершу прислужував у церкві, а згодом поїхав навчатись до Петербурзької академії мистецтв. Коли не стало грошей на науку, взявся ілюструвати журнал «Нива». Переносячи на сторінки найпопулярнішого у Російській імперії видання «Тарасові рядки», у часи замовчування він знайомив читачів з українською культурою та побутом.
Його вклад в українське мистецтво величезний, саме як художника-ілюстратора. Він такий один з зачинателів графічного мистецтва в Україні. Проявив себе як майстер, який може створити цілісний книжковий ансамбль.
Утім, на думку дослідниці, якби не Радянський Союз, талант художника розвинувся б у розписі церков. Ще у вісімнадцятирічному віці Їжакевичу Врубель довірив реставрувати фрески Кирилівської церкви. Згодом він розписав, зокрема, Трапезну церкву і вхідні ворота Лаври та Покровську церкву на столичній Куренівці.
Тут хрестили його правонуку Вероніку. Нині вона вивчає дизайн і також пробує себе у живописі. Каже, атмосфера дому майстерні Івана Їжакевича надихає. Юлія Галушка, Вадим Тимофєєв, Перший національний.